Всім привіт! Мене звати Ліза і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу ближче познайомити вас з собою. Це моє перше розмовне відео, і я трохи нервую насправді, але ти можеш завжди мене підтримати своєю підпискою, своїм лайком на це відео і своїм коментарем. Я вирішила не просто відповідати на деякі банальні запитання про знайомство, я вирішила трошки скреативити, і тому я дам відповідь на десять банальних і десять небанальних запитань з чату джі пі ті на тему знайомства. Якщо є можливість юзати новітні технології, то я вважаю, чому б цього не робити, тому що, ну, якщо є доступ, єнот why not. Розпочну я з того, що мене звати Ліза, я заміжня, я з Дніпра, мені два-, двадцять років. Навчаюсь я на четвертому курсі архітектурного факультету Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Зараз це частина одного великого університету УДУНТ. Я з великої родини, у мене три молодші сестри, я їх дуже сильно люблю. Десь тут, може, чи тут буде фотографія. Що ще? Мого улюбленого кольору немає. Улюблена пора року, скоріше за все, це осінь. Знак зодіаку мій – це скорпіон. І так, розпочнемо з десяти банальних запитань про знайомство, які мені згенерував чат джі пі ті. І перше запитання – це як ти зазвичай проводиш свої вихідні? Зараз, частіше за все, мій чоловік працює на вихідних, тому я теж працюю, роблю там деякі, можливо, домашні справи, готую, тому що ми спільно якось час не можемо проводити. Але якщо мій чоловік вільний, то я намагаюся завжди відкласти всі свої справи і проводити максимально можливий весь свій час з ним. Яка твоя улюблена книга? Моя улюблена книга Фредерік Бакман «Інше життя Уве». Це просто феноменальна книга. Всім, просто всім, хто читає, я її раджу. Вона е, змушує тебе замислитись над дуже простими речами. Вона дуже цікаво написана, дуже сильно надихає. Я вважаю, що це просто must її прочитати. До речі, хто дивився фільм «Інше життя Отто» або щось чув про цей фільм, то цей фільм знятий за цією книгою. Яке місце у світі ти мрієш відвідати? Я б не сказала, що в мене є якесь конкретне місце, тому що я з тих людей, хто любить подорожувати, і мені цікаво побачити все. А прям якогось конкретного-конкретного в мене немає. Можливо, декілька, ну це Якщо це Європа, це Париж, Амстердам, Копенгаген. Можливо, перший, мабуть, що в цьому списку має бути Копенгаген, тому що мене дуже надихає стиль містян. Я дуже люблю скандинавську культуру, я люблю скандинавський стиль, скандинавські погляди, Ікею. <laughs> Тому, мабуть, що перше буде Копенгаген. Чи є в тебе улюблений фільм чи серіал, який ти переглядав кілька разів? Ну, є деякі серіали, але, типу, я переглядала їх декілька разів не через те, що вони мені прям супер-пупер подобались. Мабуть, що тільки один з них. А так, взагалі, я переглядаю фільми, ті, що я дивилася, мій чоловік не дивився. Ось, а один з моїх улюблених серіалів – це «Велика маленька брехня». Мені дуже подобається акторський склад, мені подобається сюжет, мені подобається саундтрек, мені подобається, ну, типу, все. Тому, якщо ви любите детективи, вам має сподобатись. Чи є в тебе хобі, яке приносить особливе задоволення? Є. Насправді, у мене хобі дуже-дуже багато. Я би не виокремила якесь конкретне, але є справа, яка справді мені приносить задоволення, і це фотографія. А нещодавно я взагалі отримала в подарунок плівкову камеру, і просто, ну, радості було повні штани. Я довгий час не мала доступу до камери, хоча б якоїсь. І в мене не було телефону, який знімав би супер якісно, але зараз це все в мене є, і просто я навіть казала таку фразу: мій телефон – це моя зброя, тому що я можу зробити ось так на камері і приблизити, побачити все. Яку музику ти слухаєш? Взагалі, я меломан, я слухаю усе, я слухаю поп-музику, і реп я слухаю, і рок я слухаю, диско я слухаю, взагалі усе, все залежить від настрою. Зараз найчастіше я слухаю джаз, мабуть, що, треки з фільмів, які мені подобаються. Я дуже люблю саундтреки з Дюни другої, вони просто неймовірні, я слухаю в навушниках. Ну, ну це просто мене пробирає на мурахи. Мені дуже подобається ще саундтреки з Call Me By Your Name. Прям я їх супер-супер люблю, вони в мене створюють такий uh, Summertime Sadness настрій. Що тобі більше подобається в твоїй роботі або в навчанні? Я відповім і про роботу, і про навчання, бо зараз я працюю. Я працюю відеомонтажером, режисером монтажу у блогерів. Мені подобається те, що ти є частиною одного великого процесу, який приносить, ну, типу, користь якусь всім іншим. Тобто ти такий маленький гвинтик у великій системі. Мені подобається те, що режисер монтажу – це доволі мультизадачна людина. Тобто ти маєш і аналізувати картинку, і аналізувати звук. При цьому, при всьому ще Графіку, текст і так далі. В моєму навчанні мені подобається те, що моя професія, вона суміщає в собі як технічні напрями, так і творчі напрями, тому що я людина творча доволі, але при цьому у мене технічний склад розуму, тобто я добре знаюсь на цифрах, мені легко це дається. Яку навичку ти б хотіла освоїти в найближчому майбутньому? Я планую освоїти навичку власної дисципліни, тому що мені цього дуже не вистачає. Я з тих людей, кому потрібен результат тут і зараз, і працювати на перспективу мені дуже важко, але, скажімо так, я більш імпульсивна людина, ніж дисциплінована, і мені це заважає жити в деяких випадках. Ось, наприклад, взяти цей канал, я дуже довго хотіла цього, але через те, що у мене не вистачає дисципліни, мені дуже важко знімати, вчасно викладати відео, хоча я з собою борюсь. Також я хочу освоїти плівкову фотографію. У мене зараз є можливість, як я казала раніше, фотографувати на плівку, але це доволі складний процес, потрібно дуже багато коштів на це, дуже багато сил, нервів і спроб, щоб не здатись і нащупати, так би мовити, той самий кадр, ту саму плівку, і це важко доволі, але мене це дуже надихає, мені здається, що в цьому є неймовірний вайб. Як зазвичай ти справляєшся зі стресом? У мене, до речі, є декілька способів. Перший спосіб – це піти поплакати, тому що, ну, на мій погляд, ніщо так не вивільняє, як сльози. Також мені допомагає музика. Я просто вмикаю якийсь, е, якесь радіо в Spotify і все. Мене це заспокоює. Якщо в мене прям супер серйозний стрес, якщо я в тотальній напрузі, я починаю їсти. Чи є в тебе домашній улюбленець, і якщо ні, кого б ти хотіла завести? У мене немає домашнього улюбленця. Ми дуже з чоловіком хотіли завести собаку, але в той час, коли нам дозволили це зробити власники квартири, нам вже, типу, собака була не на часі. Але все одно я дуже-дуже хочу собаку, це моя така дитяча мрія. Я дуже хочу коргі. Це прям <laughs> мрія усіх моїх мрій. Зараз ми перейдемо до десяти небанальних запитань. Перше. Чи є у тебе якась незвичайна мрія або мета, яку б ти хотів здійснити? Раніше була така мрія підкорити чотири стихії, спробувати підкорити повітря, воду, вогонь і землю. От я підкорила повітря, я стрибала з парашутом. Я дуже хочу спробувати одного разу дайвінг. Земля для мене це, мабуть, що про печери, я ніколи в них не була. Тому мені дуже цікаво. Якби ти могла провести один день в будь-якій епосі, яку б ти вибрала? Мені подобаються епохи в Америці, це від початку ХХ століття до Першої світової війни, а в Європі мені подобається з кінця Першої світової війни до початку Другої світової війни, не рахуючи Радянський Союз, саме Західна Європа. Мені подобається те, що дуже багато брендів, які я люблю, якими я захоплююсь, вони почали свій шлях саме тоді. Мені здається, що там би було мені цікаво подивитися, як живуть люди. Чи є у тебе традиція, яку ти дотримуєшся, але яку небагато людей розуміють? З таких маленьких традицій у мене є ось, наприклад, там вмикати музику за годину до приходу гостей, щоб налаштуватися на такий приємний е- святковий настрій. Я згадала, у мене є традиція – це купувати книжку в якомусь новому місці, в якому я побувала. Так було ще у Львові, коли я там була перший раз, потім я була в Києві, я там купувала. Я була в Києві тричі, і я тричі купувала книгу. Мені здається, що таким чином можна назбирати круту бібліотеку, тому я думаю, що це доволі цікава традиція. Яке місце на землі тебе найбільше надихає, або де ти почуваєшся найщасливішою? Ну, моє місце – це біля мого чоловіка, мій дім. Я дуже люблю сюди повертатись, я дуже люблю це місце, я люблю цю квартиру, хоча це зйомна квартира. Я відчуваю тут певне тепло, любов, безпеку. Біля мого чоловіка це справді те місце, де я відчуваю себе найщасливішою. Яке питання ти б хотіла, щоб тобі задавали частіше? Мені здається, що в мене є питання, яке я не хочу, щоб взагалі мені хтось задавав. Це питання, а коли діти? Тому що, мені здається, це некоректне запитання. Ну, коли будуть, тоді будуть. Ну, типу, яка вам різниця? Ну, я придумала доволі меркантильне запитання. Це скільки грошей тобі скинути на картку? <laughs> Я думаю, що ну, це багатьом було б приємно, якби його частіше задавали. Чи є у тебе якась незвичайна звичка або ритуал? Раніше була, я раніше могла читати тільки якщо я слухаю музику. І був такий час, коли без музики я взагалі не могла налаштувати себе на читання. Але зараз я від цього відійшла, тому що багато не читала. Ну, був такий період у мене, а зараз мені комфортно і таким чином. Що ти вважаєш своїм найбільшим досягненням, навіть якщо воно здається дрібницею? Я вважаю своїм таким прям досягненням-досягненням це те, що я зараз тут сиджу, записую відео.
Я дуже довго відкладала ведення свого ютуб-каналу, хоча це було моєю мрією. Так вийшло, що я збирала, так би мовити, деякі знання, які я вже мала, тобто роботи режисера монтажу, фотографія, архітектура, як в плані тих знань і навичок, які дає ця спеціальність. І мені здається, що все мене підводило саме до цього. Що робить тебе щасливою без особливої причини? Відсутність вибухів у день – це робить мене супер щасливою без особливої якоїсь там причини. Я дуже тішусь, що я давно цього не чула. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось ем, смачна кава, досягнення мого чоловіка, якщо там в нього щось вийшло. Я не вмію так тримати. Обіймашки, е, прояви любові, час, проведений разом з чоловіком, мене робить супер щасливою, навіть якщо ми не робимо чогось незвичайного. Який незвичайний факт про себе ти зазвичай не розповідаєш людям? Ну, насправді, можливо, це не дуже правильно, але я не завжди розповідаю, що я релігійна людина. Я цього не соромлюсь, я вважаю, що це, типу, моє особисте, і ті, хто знають, вони це знають. А якщо прям так ем, вдаватися в подробиці, то, то ні, я цього не розповідаю. Я рідко розповідаю, якщо мене напряму не запитають, що я з багатодітної родини. Мені теж здається, що це, типу, особисте, і не обов'язково комусь про це знати. Якщо хтось це знає, то він це знає, і я, я цього не соромлюсь, я цього не ховаю, але без особливої причини я цього не розповідаю. Що ти найчастіше згадуєш із дитинства і чому? Насправді, у мене дитинство було класне. Я завжди була в компанії, тому що в мене багато сестер, я багато виступала, я займалась спортом, була такою доволі активною дитиною. Найчастіше прямо я згадую те, як ми з батьками там подорожували, як я виступала на сцені. Це було доволі яскравий час для мене, тому що було дуже багато різних подій. Я це дуже люблю, люблю ці спогади, рада тому, що у мене була можливість брати участь у різних заходах. Це були усі запитання на сьогодні. Я дуже дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Пишіть свої питання до мене в коментарях. Пишіть, чи сподобалось вам відео, це дуже допомагає просуватись моєму маленькому каналу. Ще раз дуже дякую за перегляд. Я всіх люблю.